Наше місто попрощалося одразу з двома своїми захисниками, яких вбили росіяни. 48-річний Сергій Дубінко був механіком механізованого відділення однієї з військових частин. Загинув 26 серпня цього року на полі бою поблизу населеного пункту Нью-Йорк Бахмутського району. Провести в останню путь чоловіка прийшли рідні, друзі та побратими. Відспівали Сергія у Спасо-Преображенському соборі, поховали на Алеї Слави, що на Сухоярському кладовищі. У воїна залишилась кохана дружина та любляча родина.
Ще молимось за спокій душі спочилого новопреставленого убієнного воїна і захисника Сергія, що Господи Бог простив йому всяку провину вільну і невільну.
А ось 32-річний Артем Павленко був оператором БПЛА однієї з військових частин. Загинув 8 вересня під час виконання бойового завдання на Курщині. Попрощатися з героєм до Центрального собору прийшли понад півсотні рідних, друзів, знайомих та побратимів. Вони зустріли його, стоячи навколішках. В Артема залишилася дружина, син, батьки та сестра. Вічна слава відважним героям. Пам'ятаємо кожного.
З Артемом дружили в дитинстві дуже багато. Ми фактично виросли, він сусід, приїжджав до бабусі, де я жив зі своїми батьками, сусідня хата. Його бабуся була нам як рідна бабуся. Ну і з Артемом проводили дуже багато часу, особливо літом. Неймовірні спогади, дуже шкода, дуже важко. Ось, і списувались буквально нещодавно. Ну, жахлива втрата, звичайно.
Якою він був людиною, якщо згадати?
Доброю, доброю, таким добра душа. Ось ми завжди відгукувався, ми проводили гарний час разом. Був гарним другом, гарним товаришем.
На Київщині викрили схему привласнення коштів на укриттях для шкіл у розмірі 20 мільйонів гривень. За інформацією БЕБ, під час закупівлі захисних споруд у 2023-2024 роках службовці компаній за попередньою змовою з посадовцями постачали та встановлювали укриття, які не відповідають вимогам ДБН. Правоохоронці з'ясували, що у сховищах не проводились контрольні випробування, а висновки експертів ґрунтуються виключно на теоретичних дослідженнях. Детективи провели обшуки, в результаті яких вилучили документацію по вже виконаним контрактам. Як повідомили нам у прес-службі БЕБ, у цьому переліку є укриття у Білоцерківському районі.
Оперативність, об'єктивність та якість – це про нас. Тож дивіться новини на телеканалі «Еспресо Біла Церква» щодня. Також шукайте найсвіжішу інформацію у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоці або ж на сайті bc.espreso.tv. Ми є надійним ЗМІ нашого міста. 15 гривень – це компроміс. Так зазначили під час засідання круглого столу з обговорення тарифу на проїзд у громадському транспорті міста, яке провели у міській раді. Як все відбувалось, дивіться далі.
За круглим столом зібрались представники громадських організацій, депутати, члени виконкому, перевізники та посадовці. Заступник міського голови Олександр Поляруш резюмував, як змінилась транспортна галузь у громаді, що нині маршрути обслуговують підприємства, які мають ліцензію, технічну базу та працівників. До того ж розвиватимуть комунальний транспорт і змінюватимуть автобуси на сучасні. Далі присутні обговорили три варіанти можливого підвищення вартості проїзду. Перший – встановити для всіх перевізників однаковий тариф. Другий – для приватних один, для комунальних менший, як альтернатива. Третій – ідентичний тариф для всіх та компенсацію з місцевого бюджету за перевезення пільговиків шляхом встановлення валідаторів і запровадження електронного квитка. Усі перевізники в один голос заявили, що підвищення тарифу потрібне через низку економічних змін, серед яких підвищення вартості на паливо, автозапчастини, курс валют, зменшення пасажиропотоку та інше. Нагадаю, тариф, за яким нині здійснюють перевезення у 10 гривень, встановили наприкінці травня 2022 року.
Ми сьогодні проаналізували ситуацію, яка склалася, зробили моніторинг по всім містам України. І якщо порівняти міста з приблизно однаковою кількістю населення, то наше місто, яке є найбільшим у Київській області, має найменший тариф. Тому ми бачимо, що наше місто стало менш економічно привабливе для наших перевізників. І ми стурбовані цією ситуацією, так як вони почали брати, ми почали робити моніторинг, вони почали брати участь в конкурсах на перевезення пасажирів в інших містах.
Для того, щоб оновлювати рухомий склад, купляти нові транспортні засоби, подчеркну, нові, не беушні, а нові, тариф должен складати мінімум 22 гривні.
Це затрати підприємства на паливо-мастильні матеріали, на купівлю нових автобусів. Ми повинні заробляти гроші для того, щоб відкладувати на купівлю нових автобусів. Якщо зазначити 10% прибутку, то це 26 гривень.
Дивіться. Ну, тому
Я говорю мінімально. Мінімально.
26,90 ви дали нам.
Да.
Тому ми наголосили, що це нереальний тариф.
З метою забезпечення умов безперебійного обслуговування пасажирів в існуючих на сьогоднішній день умовах, збереження робочих місць на підприємстві ТОВ «Білоцерківський автобусний парк», перевезення пільгових категорій населення, школярів, оплату фінансових зобов'язань та на виконання умов договорів з міською радою, просимо розглянути питання підняття тарифу. Підприємство подало аудиторський розрахунок на 19 гривень 86, не пам'ятаю, копійки.
84.
Скільки?
84. 19, 84.
84, 19 гривень 84 копійки.
Це з прибутком, так?
Так.
Як кожен бізнес має якийсь дохід приносити, хотілося б щось заробити. Знову ж таки, це для розвитку підприємства. Наш тариф з прибутком мінімальним складає 20 гривень 47 копійок.
Ситуація фінансова однакова повністю у всіх підприємств. І повторюватися, ну, немає про що повторюватися. Дизель у всіх по одній ціні, запчастини у всіх по одній ціні. Транспорт один той самий, рентабельність нульова, в деяких випадках мінусова. То, що потрібно піднімати вартість проїзду, це навіть не обсуждається.
Жваве обговорення щодо встановлення тарифу тривало майже 2 години. І, як зазначив Олександр Поляруш, вони перевірили розрахунки перевізників і вважають їх нереальними. Тож запропонували так звану золоту середину – 15 гривень. За словами начальниці транспортного відділу Олени Шевченко, надані їм розрахунку робили не самі приватні підприємства, а профільні організації на основі їхньої звітності. Наш колега запитав, де білоцерківці можуть ознайомитись з кошторисами, і у відповідь почув – у транспортному відділі або можете сфотографувати і розповісти людям. Але потім журналістам це робити заборонили, посилаючись на конфіденційну інформацію підприємств. Також нам так і не змогли пояснити, яким чином утворилась вартість у 15 гривень. Крім того, під час круглого столу обговорили і встановлення валідаторів. Поляруш запевнив, що вони над цим працюють і на виконкомі утворять робочу групу з впровадження у громаді автоматизованої системи обліку оплати проїзду у громадському транспорті.
Ще торкнулись питання комунальних перевезень, які хочуть запровадити за нижчою ціною. Втім, на це приватні підприємства відреагували негативно. У підсумку затвердити озвучений тариф мають члени виконавчого комітету.
У 2022 році вже ми бачимо, що тариф підвищився більше ніж на 40%, зараз він підвищується почти на 50%. Вот. І ще раз скажу, розуміння, що це потрібно робити, є. Но розуміння, що цей тариф дійсно там економічно обґрунтований, його нема. Вот. Единственное, нигде мы этих розрахунків не бачили, можна спиратись на так званий АРВ, аналіз впливу регуляторного акта, но, на жаль, он дуже неінформативний і носить декларативний характер. З нього можна винести тільки одно, що згідно законодавства при підвищенні палива більш ніж на 10% перевізники вже мають право проводити перерахунок тарифу. І далі аналіз, ну, такий, ні про що.
І на сьогоднішній день ті розрахунки, які були надані, вони переглядалися, були надані аудиторами, вони відповідають законодавству, але на сьогоднішній день те, що ми обговорювали, найголовніше знайти компроміс. Тому тут ми більше не про розрахунки говоримо, а про компроміс. Якщо питання стоїть, чи вірно складені аудиторські звіти, так, вони вірно складені, так, як вони повинні були складені по законодавству.
Є в нас комунальне підприємство, де фактично за податки людей купили ми ці 15 машин. І ще купимо, ми хотіли 30, планували. Я думаю, що на сьогоднішній день комунальний транспорт треба поставити там, де сьогодні є от 22-й маршрут, наприклад. Час пік, ми розуміємо, що переповнено. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день там хтось буде їздити за 15 гривень, а хтось треба комусь і допомогти, щоб він дешевше їздив. Тому ми думаємо, що ми поставимо всіх 15 машин, ми поставимо так, щоб, наприклад, 3-4 йшов графік комунального транспорту, щоб людина могла, наприклад, зробити на комунальний транспорт 12 гривень.
На Білоцерківщині не вщухають пожежі. З початку року трапилось майже 800 загорянь лише в екосистемах. Нині їх так багато, що диспетчери подекуди навіть не встигають приймати заявки. До нашої студії завітала провідна інспекторка Білоцерківської ДСНС у Київській області Богдана Штика. Пані Богдано, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Богдано, ми помічаємо, що і неодноразово висвітлюємо у наших ефірах, дійсно побільшало пожеж. Чим це взагалі викликано і яка нині статистика вже?
Зокрема, хотілося б відзначити значну статистику, яка у нас є невтішною, зокрема в екосистемах.
На жаль, на сьогоднішній день вже виникло близько 720 пожеж, що, звичайно, зумовлено недбалістю людей, порушенням правил пожежної безпеки, а також необережним поводженням з вогнем. Я б хотіла відзначити, що якщо порівнювати статистику минулого року, то за 9 місяців 2023 року всього виникло 767 пожеж. А станом на сьогоднішній день вже 720 лише це пожежі в екосистемах, на жаль.
Тобто їх значно побільшало, можна сказати.
Їх побільшало, так, і цьому сприяють такі фактори, як ми можемо спостерігати аномальна спека, також значні пориви вітру. І також, звичайно, третій фактор – це недотримання людьми наших застережень, це необережне поводження з вогнем.
А що робити з людською недбалістю? Ви виписуєте штрафи, можливо, розмовляєте з ними, і як вони на це реагують?
Звичайно, наші працівники наглядового блоку, які займаються саме запобіганням виникнення пожеж, ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу з громадянами. Це в нас у вигляді, наприклад, рейдових відпрацювань, також планових профілактичних відпрацювань населених пунктів. Тобто щодня рятувальники виїздять в певний населений пункт згідно розроблених графіків, де інформують громадян, спілкуються із головами сільських рад, залишають певні листівки із застереженнями для того, аби охопити якомога більшу кількість людей і проінформувати їх про наслідки, які можливі під час, наприклад, навіть контрольованого спалювання, тому що це також є проблема. Також, звичайно, якщо вже виникла пожежа, якщо ми навіть під час рейду виявили палія, ми притягуємо до адміністративної відповідальності.
Тобто їм загрожує штраф.
Так. Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає накладення адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. На посадових осіб штраф складає від 180 неоподаткованих мінімумів до 360. Якщо це перевести в грошовий еквівалент, це від 3060 гривень до 6120 гривень.
Частіше це пенсіонери все ж таки. Як у такому випадку, якщо у них невелика пенсія, а штраф таки по закону треба виплачувати?
Ми керуємося тим, що кожен громадянин, незалежно від його віку, має дотримуватись чинного законодавства, того, яке діє в нашій країні. Тому якщо людина порушила ці правила, якщо вона спалює сухі рослинні залишки, вона має бути притягнута до відповідальності, незалежно від розміру забезпечення пенсійного.
А як вони реагують?
Реагують <laughs> по-різному. Нам доводиться чути різні питання, різні якісь незрозумілі вислови в нашу адресу, але це наша робота, ми маємо це робити, і це дійсно дієво, тому що іншим чином буває не завжди деякі можуть це зрозуміти. Тому така ситуація.
Я так розумію, що осінній період є саме піком спалювання там сухостою, листя і таке інше.
Звичайно, такі періоди в нас зазвичай навесні і восени.
У зв'язку з тим, що в цьому році співпала аномальна спека із періодом прибирання після жнивних залишків, тому ситуація залишається такою. На жаль, люди спалюють свідомо, вони не можуть усвідомити те, що контрольоване спалювання в умовах спеки і в умовах поривів вітру може закінчитися масштабною пожежею, на жаль.
А ось це більше у Білій Церкві чи також по районам такі ситуації найчастіше?
Дана ситуація, на жаль, охоплює весь район. Це і сільські населені пункти, і міста, які є в нашому районі, незалежно від того. Люди, на жаль, нехтують безпекою, незалежно від виду населеного пункту. Так.
Пані Богдано, Росія продовжує атакувати мирних жителів, і все ж таки ніхто не застрахований від того, що часто прильоти бувають і в житлові будинки. Що робити, якщо, до прикладу, людина опинилася під завалами?
Ну, звичайно, ми рекомендуємо, по-перше, не панікувати, зберігати спокій, адже в такій ситуації рятувальники вже вирушають на допомогу, і потрібно якомога більше їм допомогти в тому, щоб вони якнайшвидше надали ту допомогу. Для того, ну, ми рекомендуємо, щоб був мобільний телефон поруч. Навіть є такі рекомендації, щоб був свисток, для того, щоб рятувальники могли якомога швидше віднайти людину і надати їй ту допомогу. Також, звичайно, берегти сили. Якщо людина чує, що поки що нікого немає поруч, тому потрібно зберегти сили, якщо немає чим сповістити, для того, щоб потім вже можна було подати звукові сигнали. Ну і, звичайно, враховувати, який саме завал трапився, чи не є під загрозою якась несуча конструкція, тому що якщо ми можемо порушити її, і відбудеться ще більший і об'ємніший завал. Це треба враховувати.
А оскільки рятувальникам дається часу, щоб доїхати до місця події?
Рятувальників є свої визначені терміни, вони визначені законодавством і вони якнайшвидше прибувають до місця виклику. В залежності від того, яка адреса, від того, наскільки віддалений підрозділ від виникнення події, але це все найвкоротші сроки.
Зокрема, хотіла би запитати ще, чи є таке, що під час пожеж виїжджають рятувальники і люди в порядку черги чекають, тобто коли дуже багато пожеж і все ж таки багато викликів?
Ну, я можу вас запевнити, що такої ситуації не існує, такого не може бути. Жодна людина не чекає своєї черги в тій ситуації, коли їй необхідна допомога. Це можна своєрідні взяти в лапки дану фразу, так само, як і те, що пожежники приїжджають без води. Зараз стосовно першої ситуації, значить, яка ситуація з виїздами? В кожному диспетчерському пункті є план залучення сил і засобів. Кожної пожежі є відповідний ранг. І згідно рангу, якому підпорядкована дана пожежа, виїжджає необхідна кількість техніки. Навіть прописано, який підрозділ і скільки має виїхати машин, і скільки має виїхати людей.
Тому така ситуація, якщо, наприклад, залучені підрозділи максимально на якісь масштабні пожежі, тоді викликається резервний караул, і він тоді на варті спокою чекає на те, наприклад, якщо комусь треба буде також допомога.
А ось щодо ситуації по потопельникам, неодноразово висвітлювали також у наших випусках, чи побільшали їх цьогоріч?
Так, на жаль, ситуація з загибеллю на воді в цьому році також є невтішною. З початку 2024 року і взимку, і влітку вже в нас загинуло 24 людини, з них 2 дитини. На жаль, люди продовжують нехтувати правилами безпеки, тому що як те, що стосується потопельників, переважна більшість випадків – це нехтування безпекою, на жаль. Випадки такі, наприклад, як купання в стані алкогольного сп'яніння. В нас були випадки, коли молодики вирішили розважитися, були в стані алкогольного сп'яніння і вночі вирішили перепливти водойму. Закінчується це в переважній більшості трагічно. Тобто перепливли не всі, і наші рятувальники тоді вже проводили пошук.
Тобто частіше це все-таки молодь, я розумію.
Молодь. Так, переважно молодь. А що стосується зимового часу, то це рибалки. На жаль, рибалки, ми з ними також працюємо, проводимо максимальну кількість бесід, але в них своє покликання і з ними трішечки так.
Ну, таку тематику також можна підіймати і взимку, адже я думаю, що також є такі випадки.
Теж. Звичайно, так. Ми про все стараємося охопити всі теми безпеки стосовно води.
А ось щодо загоряння автівок, також є такі випадки. Яка причина взагалі і чи цього року такі випадки почастішали?
Почастішали. Ну, я можу сказати, що завжди були пожежі автомобілів. Так, вони зараз часто є випадки загорання в русі. Також автівка може загорітися, наприклад, і коли вона стоїть просто на стоянці. Ну, основні причини – це коротке замикання електричної системи автомобіля. Також це може бути розгерметизація паливної системи автомобіля, це те, що стосується, коли машина в русі. Чому так виходить? Ну, якщо враховувати, що безпека, наприклад, автомобіля покладається на власника, його стан, тому що то з ним потрібно доглядати, проводити вчасно технічне обслуговування, вчасно робити діагностику, аби попередити такі випадки.
А ось що потрібно робити у разі, якщо, наприклад, під час руху загорілася автівка? Що має зробити водій, окрім того, щоб викликати пожежну службу?
Ну, звичайно, потрібно мати завжди вогнегасник. Порошковий вогнегасник в автомобілі завжди має бути, аби у разі загорання людина могла його загасити на ранній стадії розвитку, допоки слідують рятувальники. Ну і, звичайно, залишити автомобіль і спробувати загасити самостійно первинним засобом до приїзду наших співробітників.
Пані Богдане, чи залучають наших білоцерківських ДСНСників до ліквідації ворожих атак?
Так, наші рятувальники можуть залучатися на пожежі масштабні не тільки які трапились внаслідок ворожих атак, але й ті, що набули великих масштабів чи є резонансними. Так само все спрямовується до плану залучення сил і засобів. Тому що наші рятувальники можуть виїздити, наприклад, в інші райони, так само, як і інші райони приїжджають на допомогу нам. Тому що в нас також в цьому році були масштабні пожежі, де були рятувальники з усієї області.
І наостанок хотіла би запитати, якщо хтось з наших глядачів, до прикладу, хоче навчатися на рятувальника, де це може відбуватися і як відбувається підготовка під час війни наразі?
Ну, перш за все, якщо людина хоче стати рятувальником, потрібно бажання, звичайно. Бажання. Друге, що потрібно, це фізична стан здоров'я. В гарному стані людина має бути фізично підготовлена і для того, щоб людина змогла виконувати дані завдання. Тому що це може бути розбір конструкції, рятування людей, це фізичне навантаження. Ну, звичайно, ми не можемо обійти стороною питання психологічного готовності, психологічної готовності. Так, кожен бажаючий має пройти тестування в нашому центрі, навчально-методичному центрі, де є психологи, які встановлюють, чи людина може працювати в умовах небезпек, в умовах висоти, тому що не кожен може працювати, дехто боїться висоти, дехто боїться крові, дехто боїться емоцій людських. Вони проходять тестування, і якщо позитивний висновок надається, тоді, звичайно, людина приймається на роботу і, відповідно, навчається 4 місяці в наших центрах ДСНС.
А, до слова, тільки чоловіки можуть, чи також і приймають жінок? Бо дуже цікаве питання таке.
Приймають жінок, не всім відомо, що в нас є оперативно-диспетчерська служба, і там у нас є диспетчера. Переважно це жінки-диспетчери. І от тому жінки можуть бути. Жінок-рятувальниць, ну, в наших підрозділах, які я представляю сьогодні, поки що немає.
Але все можливо.
Звичайно, так, звичайно, це можливо.
Дякую, пані Богдано, що завітали до нас у студії і розказали більш детально про статистику у нашому районі.
Дякую вам.
Дбайте про себе та природу, не залишайте осередок вогню без нагляду, адже нашій країні і так важко та складно. Дякуємо кожному рятувальнику, вогнеборцю, саперу, водолазу за врятовані життя українців. Будьмо єдиними. Слава Україні!